Милі люди, всім привіт ближче. Значить, покажу вам садок, поки всі мої сплять. Це прекрасний період часу, коли всі сплять, і ти можеш щось зробити. Значить, випустила свого тігра, бо він у нас цілими днями сидить вдома в вольєрі, і ми його періодично випускаємо, бо якщо випустимо на цілий день, воно тут таке терло робить, що капець. Не до того йшло. Значить, показую вам свої дерева. Думала, що о, вже відламала, молодець, звісно. Думала, що не будуть у нас цього року ніякі ягоди, але, як виявилося, будуть. Це в нас айва, хто не знає, бо я не знала, ми тільки в тому році дізналися, що це росте. Ми думали, що це якась гігантська груша. Але бачите, будуть цього року. Того року на цьому дереві було тільки три грушечки, а тепер їх буде більше. Так, персик у нас є. Ось він. Теж ми думали, що йому хана, але слава Богу, що він був пізній. Правда, ось допокорчило, померзли. Але нічого страшного, вони відійшли швиденько. Цим мені подобається. Значить, у нас тут посаджена м'ята. Чесно кажучи, ми вже 3 роки садили м'яту, вона ніяк не приймалася. Але того року купили в садовому центрі, сказали, що це обов'язково прийметься. Слава Богу, бо ми дуже в цьому втішені. Так, у нас тут є ось до хосточки. Це бурянчик треба затолочити. Хости ростуть, і ще якась одна така петрушка, що ми просто. Я не пам'ятаю, як вона називається, але воно червоним таким росте. І ми спеціально в ринку садили, бо воно дуже сильно розплело. Ну що ти пристав до мене? Ну йди собі грайся, потім закрий знову вольєрі. Бо він потім розростається дуже сильно, розполоняється, то щоб воно не розполонялося, ми в ринку садили. Так, йдемо далі. Покажу ожину. Ось ожинка. Раз, два, і там ще одна третя є. Зайду з тої сторони. Нормально покажу. Значить, це в нас вже цього року буде багатенько ожини. І це все заслуга дідушки, бо він нам зробив, посадив цю ожину, ходив кожного разу підстригати і зробив ось таку стійку. Таке приварив. Прям молодець. 2 метри, щоб ця ожина тако плелася по самому верху. Так що в нас цього року вже будуть плоди. Бо того року ми ще ходили до дідушки з бабушкою їсти ожинку, бо в нас її майже не було. Там було дві-три бубки, а тепер буде більше. Яка красота, це ще все підв'язуватися буде. Ну, коротше, дідушка молодець. Так, сливка в нас тут росте, така висока, коротше. Хто з міста Вінниці знає, село Медвежі Вушка, то там самі кращі дерева. Вони дуже хорошо приймаються. Значить, персик показую. Ще один пізній. Він, до речі, дуже смачний.
В цьому році я пересадила свою, зараз покажу ближче. Садила ось цю лохину, бо вона лишилася одна. Коротше, на господар заказала дві лохини. Ніхто не сказав, що їх треба садити по пару штук. Відійди, не затолочи мені, відійди. По пару штук. І я, коротше, взяла тільки дві. Одна пропала в перший же рік, а друга, ну, мучилася страшне, прям мучилася, мучилася. А це я пересадила зовсім в другу сторону. І нам на базарі сказали, що їх треба садити ще з кимось. Ну, типу, ще з лохиною. І це я купила на базарі лохину, ось до вона росте. Ось до вона росте. Під неї садила кислий ґрунт. І ось до я купила в садовому центрі. Це в нас двохрічка. Якщо я не помиляюсь, по 150 гривень кущ. Ну, ціна шарова, якщо чесно. Бо я купляла тільки оцей кущ за 100 з чимось гривень. Оце. А цей за 150, двохрічка, і вже будуть ягодки, бачите. Купила три кущі і хочу ще поїхати докупити. Брала всі різні. Оце точно пам'ятаю, що це Елізабет. А оцих два не пам'ятаю. Ну, вона каже, що типу, беріть різні, щоб вони запилялись один від одного. Ось пакет у нас з ґрунтом цим кислим. Коротше, дуже класно має бути. Вже цього року будемо їсти ягодки. Тут у нас теж хости. Я тут між деревами садила, правда, тут то затолочили. Ну, то таке, все буде добре. Так, дідушка у нас тут виноград посадив в минулому році, вже він буде цього року розростатися. Оце в нас сорт теж Елізабет. Якраз для нашої Лізоньки. І ось до якийсь другий сорт, не знаю, що це за сорт. Теж дідушка зробив стойку. Дивіться. Прям така козирна, що буде по ній плестися. Бачите, які ці блоки бетонні поробили, прикольно, мені нравляться. Йдемо далі. Так, це у нас груша теж. Чи це яблуко? Ні, це яблуко, напевно, боже. Позорище, не знаю, що це за дерево. Ну, коротше, теж ягоди будуть. В цьому році тут у нас ніяких ягодок не бачу. Ні, щось є. Що то є? Де це воно? Ось до є. Будуть вишеньки чи черешеньки. Так, ми вчора покосили траву. Так, косила не я, але мені подобається, ми покосили траву. Люблю собі приписати чиїсь досягнення. Грушка, грушка. Це персик того року, до речі, був дуже, дуже прям такий класний, смачний персик. Тут я викопала дерево ось до тут. Я хочу собі такий тут круг зробити, засипати щебнем і тут мангал поставити. Я прикріплю, яке саме хочу. Так, у нас тут колись був перегній. Тут ми збирали, а тепер перенесли вигрібну яму в інше місце. Значить, покажу вам, потішуся.
Що в нас тепер є ягідки, вишня, вишня. Представляєте, ми вчора вже навіть Лізі пробували дати. Вишенька. Смачна така, капець. Це дерево, коротше, ось ці два дерева, вони дуже сильно розрослися. Прям дуже. Порівняно з оцими, які ми садили в перший рік з ними, це прям хорошо пішло. Це в нас рання вишня, а це в нас пізня вишня, бо тут вона тільки починаються ці бубки появлятися. Так що будемо мати все-таки цього року їсти, що покажу вам. Тут у нас трохи засрана, як кажуть, територія, треба посадити сюди, вчепити зелений забор від сусідки, бо оце от трохи воно негарно виглядає. Вчора посадила квітки, мені свекруха дала, забуваю, як вони називаються. Перед цим посадила троянду, ця, що плететься. Де це? Ось до трояндочка. І ось до трояндочка. Надіюся, що цього року тут буде красиво. Оцього не знаю, що це таке, якісь буряни. Вже достали мене. Достали до живих печінок. Так, це у нас розвалений туалет, но ми ним не пользуємося, там суто дерев'яшки такі поставлені, але прикольно. Треба його відремонтувати і зробити просто для садових цих інструментів. Так, оце у нас качелька. Оце у нас качелька. Дуже класно. Тільки треба тут засипати пісок, кинути, напевно, агроволокно, кинути такі плити м'які, щоб якщо що вдруг Ліза падала, то щоб не больно було. Да, Босик? У нас вже полуниця з'явилася. Надо цьому році її розмножити, цю полуницю, бо це дуже смачна. Так, бачите, ягідки вже маленькі. Тільки пирій між ними почистити треба. Да, дивіться, які крупні ягідки. Ось дивіться. Опа-ча. Опа-на. Вчора так косили, що я закрила граблями оцю піону, бо це дуже дорога піона, блін. Купили в Епіцентрі, я не пам'ятаю, по 450 гривень. Вона має бути дуже гарна. Я на то надіюся. Покажу вам. Посадили ми помідори, значить. Тут ми розполонили. Боже, це що, м'ята чи що? Це, походу, м'ята. Ого. Її тут не було. Так, це м'ята. Ще одна м'ята. Я забула, що це ми посадили ще одну м'яту в тому році. Оце крутяк. На силу вже розполонилися ті м'ятки, а то не могла ніяк нічого не зробити.
Не могли ніяк прижитися. Це ромашки мають бути дуже красиві. Довго вони сиділи зелені маленькі, а це вже випустили бутончики, будуть квіточки. Оця петрушка мені подобається, не знаю, як вона називається. Я скину фотку, якщо знайду, прикріплю. І з очіточками вони так мають красиво бути в поєднанні. Коротше, ця стежка ніяк не може доробитися. Саме початок я вже зробила, тепер лишилось кинути агроволокно. Ще свекруха каже, що треба зробити дренаж тут, щоб вода стікала, бо в нас тут трохи проблема з водою, коли дощі йдуть. Щось маємо придумати. Того року просто вже із безсилля вже не було куди садити ці квітки. І саме садили в нас цілий день дерева. І я вже, коротше, рішила де-небудь посадити оці квіточки. Оці і іриси. І так непланово вийшла стежка до качелі. Так що ми і тут ще зробимо стежку. Скоріше всього, тут будуть такі маленькі плиточки. Тут кину ще зелений заборчик і тут, і між ними посаджу такі квітки низькорослі, що плетуться. Або мох. Мені мох, до речі, подобається. Оця клумба дуже гарно у нас виходить поступово, тільки розу треба викопати, бо вона ну паршива, капець паршива. Вона не прийнялась. Ну і не дивно, бо я там її викопала спереді. Ось це щось дуже гарне. Це цьому році купили ромашки. Це купили, розполонили його. Воно, правда, сонце не любить, але я тут посадила цю квітку, що мені свекруха дала, забуваю, як звати. Коротше, виросте, покажу. Ось така клумбочка. Ми потім, може, з часом засипемо якимось камінчиками кольоровими. Ось цей кущ мені подобається. Подивимося, який він має бути. Хризантеми порозполоняла я. Тут високорослі, а тут низькорослі. Мають бути дуже гарні. Люпінчик росте. М'яту цю котячу посадила. Оце щастя посадила, дуже гарне, низькоросле. Таке цікаве. Таке інтересне, да, босі, правда? Коротше, добре, думаю, що на сьогодні стане, бо в мене вже не стає сили, але ще не покажу хосту, яку нам купили на базарі. Іра купила, посадили, ось до вона. Красива дуже. І тут хризантеми з часом теж розсадимо, щоб вони такі шапками росли. Ось так це все виглядає, то ще все прибереться. Це теж це у нас крапельний полив, але він не до кінця дороблений, ще має дороблятися. І тут ще бабуся нам гладіолусів понадавала. Це ми вже більшу половину висадили, а тепер лишилися гладіолуси, вони вже бідні проростають.